Усім привіт, з вами Ніка. Ну а сьогодні ми будемо малювати картину по номерам. Я вам сьогодні просто розповім всілякі мої історії, ну, а точніше, як я провела вихідні. Ви можете побачити, як я малюю картину, та просто мене послухати. А, сьогодні неділя, а тобто вихідні вже закінчуються. Це дуже-дуже-дуже жаль. Але я вам просто розповім цікавенькі історії з моїх вихідних. А спочатку була субота, і ми зранку з мамою пішли у, в Ашан покупати ковзанки. Ну, не ковзанки, як воно? Штука, на якій катаються на гірках. Поїхали ми, приїхали в Ашан, все, і ми не могли знайти, де воно знаходиться. Коротше, і далі е, починається тривога. Класно, а ми ще не, навіть не знайшли, де вони знаходяться. Я за пару секунд знайшла, де воно знаходиться, побігла як сумасшедша. Тупо бігу, хватаю ці штуки і бігу на касу. І ми встигли до тривоги, ну як, там пару хвилин тривоги було, і ми вже пішли. Коротше, пробачте, якщо буде поганий звук, просто я записую на цей диктофон. А далі що в нас було? А, ми пішли кататися на гірках, і коли я починаю кататися, в мене починає боліти голова, я трошки поганенько себе починаю почуватися. Ми трошки покаталися і далі пішли додому, тому що я себе погано почувалася. Далі у нас... А, я ще хотіла в той день покататися з подругами, але сказала, що мені трошки погано, і ми перенесли на інший день. Коротше, далі у нас йде неділя. У неділю все було проще. Я прокинулась, мене покликали погуляти. Ми спочатку хотіли на горках покататися, але був сніг, ну таке. Не сніг, не лід, ожеледиця, коротше. І ми вирішили просто погуляти. Тому ми, я зібралася. Через годину після того, як я прокинулася, я вже пішла гуляти. Ми пішли погуляли, зайшли в магазин, купили все. Далі ми пішли до моєї подруги в гості. Там ми трошки посиділи, трошки побісілись, поїли печиво з чаєм і пішли далі. Коротше, що вам ще розказати? В принципі, мої вихідні трошки скучнувато пройшли, але я думаю, нормально. І, кстати, якщо вам сподобається такий контент, то я можу його знімати чаще. Ну, що я можу вам ще розказати? У мене всі дні, як, як зазвичай, ну, тупо школа, акробатика, бісер.
Іноді гуляю з подругами. Ну, чисто на вихідні, вихідні іноді цікаво проходять, іноді таке собі. Ну, ось як ці. Минулі вихідні я просто гуляла то з мамою, то з батьком. Ну, коротше, давайте я вам розповім одну цікавеньку історію. У нас колись є такий, така людина в класі, воно, ну, трошечки терпіло. Не в обіду, але, коротше, його форму взяв е, інший чувак і почав їх, е, цією формою швирятися по всьому класу. І ось так вони попали е, одній дівчинці в губу. Далі ця дівчинка, дівчинка умилася, пішла все. Класуха до нас приходить і така починає відчитувати тих пацанів. Коротше, розповіла їм, що так не можна, що так е, вообще ай-яй-яй, коротше. Далі, наступного дня вони знов взяли ту ж саму форму і почали швирятися. І знаєте, що вони зробили? Вони попали іншій дівчинці, тобто подрузі той же дівчинці, дівчинки. Коротше, вони попали подружці цієї, і далі класуха була така зла. Ну, коротше, на цьому все. Всім пока, всіх люблю. Цьом-цьом.